Я хотів би запросити на сцену першого віце-президента Асоціації футболу міста Києва Старовойт Віктор Кондратійович. Вітаємо.
Доброго дня! Я хочу вас поздоровити з тим, що ви всі живі і здорові. Може, не зовсім здорові, тому що ковід там, але живі. Витримуючи стільки повітряних тривог і стільки того негаразду, що робиться в місті Києві і області, ви граєте в футбол. Я вам щиро за це дякую. І не просто граєте в футбол, а у вас є Світла ліга. Мені сказали, що Світла ліга — це ліга
блондинов?
Більше, <laughs> ні, це більш серйозніше. Світла ліга — це більш віруючі люди. Але я вам скажу, що війна нас заставить всіх, всіх без виключення вірити в Господа Бога. Я розмовляв з бійцями, які там на передовій, і вони кажуть, в нас були різні люди. Були сильно віруючі, були просто віруючі, а були люди, які мало вірили в Бога. Після боїв, після того передка, через те пекло, яке вони пройшли, він каже, у нас не було невіруючих, у нас були всі сильно віруючі. Так що, якщо ви всі молоді, красиві, маєте сумніви, що віра в Бога — це несерйозно, з'їздьте на передок, і там вам розповість Господь Бог, пройдете ви це пекло чи ні. Але ми зібрались, як каже Андрій Андрійович Біба, ми зібрались тут для того, щоб пам'ятати, що в нас є Збройні сили, що в нас є люди там, які захищають вас, нас всіх, і ми можемо грати в футбол. Я хочу подякувати Християнській футбольній лізі за те, що вони сильні організатори, сильні менеджери, вони вас об'єднують, а в об'єднанні наша сила. Слава Збройним силам і слава Україні!